Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Ірпіні квартиру?
Я не орендую, я живу в гуртожитку.
І не могли ви показати екскурсію по гуртожитку?
Ну, можемо, йдемо.
Розказуйте, дівчата, як ви тут поживаєте? О, ваша кровать оце?
Там. Моя там.
На кого ви навчаєтесь?
Правоохоронна діяльність.
Ви стипендію получаєте тут?
Я да.
Багато?
1500.
1500! Можна подивитися, що у вас тут?
Там бардак.
Там бардак, добре. Бардаки не будемо показувати, будемо тільки, що у вас тут? <laughs> О, дівчата, шоколадки, кримінальний кодекс.
Там?
Покажете, що у вас холодильник? Ого, у вас бабуся спонсорує, нормально.
Ну.
Так. Ти готувала?
Ні, не я, подруга.
Що у вас за курбан-баран сьогодні?
Це був вообще плов.
Молодці. А це у вас імпровізована кухня. Це ви кожен день чаюєте.
Да. Да.
О, які у вас тут види з вікна, боже. У вас є санвузол?
В блоці є душ, да.
Можна показати? Оце ви далеко виходите?
Аж сюди.
А, аж сюди. О, мама мія, це що ви не сказали? А що він там робить?
А я не знала, що він тут.
А, спільний санвузол.
Та ні, це на блок.
Це на блок?
Так.
А чому він не закрився?
Чого ти не закрився? А?
Включать надо! О, а що це у вас за зелі таке?
Це помідори.
Запрещені у вас ростки.
Ні, це укроп, це помідори.
Це ваші кросівочки?
Так.
Не воняють. <laughs> Що це таке?
Це не сок мій.
Забирайте його.